Я працюю в сільському кафе кухарем. Мене замовляють на різні святкування, і я ще не маю спокою вдома, бо як не свято чи іменини, вся дорога родина у мене вдома. Цьогоріч я зрозуміла, що або я старію вже, або що. Чомусь моя родина думає, що продукти я не купую в магазині, а мені все дістається дармово, бо я працюю при продуктах. Там не додала, там не дорізала і вже тягне сумку з продуктами додому. Інколи і справді трапляється, що продукти лишилися чи страви, і я можу взяти собі трохи і поділитися з офіціантами, але ж це не кожен раз. Але до моїх це не доходить, тому на всі свята вони у мене. Ти у нас кухарка, ніхто так смачно не зарихтує, як ти, і ще й напівдурно. Отак дякують вони мені за мою працю. Спочатку я якось намагалася все пояснити, що вони їдять не продукти дармові, а мою свиню, яку я годую, і курей моїх, качок і кролів. З кожним роком застілля не припинялися, і дійшло до того, що вже навіть свекруха свій ювілей святкувала у нас вдома. А що, ти щось візьмеш, я куплю і зробимо гостину, тим більше, що в тебе й посуду є багато, а мені треба було б докуповувати. За свекрухою пішов свекор, а братова за дякою справила свої іменини, далі чоловікові і дітей.